Одна людина може дуже багато для народу зробити. Вона може продовжити життя свого народу у віках. Своїм життям і творчістю це підтвердив наш геніальний буковинський композитор, український композитор, композитор світового рівня, музикант, співак Володимир Івасюк. Він прожив дуже коротке життя, всього 30 років, 30 років як один день. З них 15 років його творчої діяльності. Всього за 15 років він народив, створив 107 пісень і 53 інструментальні твори. Кожного місяця виходив один новий шедевр.
Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу, милу нашому серцю рідного краю.
Володимир Івасюк жив і творив у час, коли радянська репресивна система, комуністична партія намагалися будь-якими шляхами знищити все українське в Україні. Згадаймо 60-ті, 70-ті роки. Почалися масові арешти української інтелігенції, поетів, письменників, науковців, діячів культури. Володимир бачив це все. Його це надзвичайно боліло. І тому він каже, що італійці, росіяни, французи мають право співати своєю рідною мовою пісні. Тільки ми, українці, не маємо права. Бо тільки якщо нам матері співають колискові українською, нас зразу називають націоналістами, а потім перевиховують у концтаборах.
Мій брат Володимир Івасюк готувався стати композитором. Я думаю, це усвідомлене рішення було ще коли він навчався в школі. Навчання у школі, пізнання нового для нього було надзвичайно особливим. Він багато читав. Колись він запитав мене: «Оксано, а скільки ти разів уже прочитала татову бібліотеку? А я вже в твоєму віці декілька разів». І це було таке повчальне і мотивуюче до нього слово старшого брата.
Він цікавився географією, він цікавився фізикою, біологією, його цікавили всі предмети. І, звичайно, найбільше його цікавила музика і творчість, його творчість і написання пісень. Це він відчув в школі, у середовищі своїх друзів. Вони разом створили ансамбль «Буковинка», і школярами вони поїхали на перші гастролі. Це був дивовижний час становлення нової української естрадної пісні.
Його пісні линуть дуже гарно і глибоко, поринають в кожне серце. А все, ймовірно, почалося з того, що жив він в помешканні, де хата була збудована саме на леваді Сидора Воробкевича. І він слухав ці пісні і поглинав музику цих пісень Воробкевича. Згодом, вступивши до музичної школи, коли йому було всього 5 років, не вмівши навіть читати, а навчився дуже рано, оскільки не хотів перевантажувати батьків для того, щоб вони читали йому його улюблені казки про Чіполіно, про Лиса Микиту, про історію про Робінзона Крузо. І в музичній школі перший нотний зошит із батьком він вів разом. І теж його можна побачити в експозиції нашого музею. Згодом він захопився фольклором, і це не дивно, оскільки разом із батьком дуже багато подорожував селами, оскільки батько записував казки, казки Буковини, Верховини. І записи українських пісень для нього було це чимось таким особливим, оскільки він вважав українську народну пісню, такою надзвичайною перлиною. І фольклор, український фольклор для нього був як підручник.
Він мудро зауважував: жайвір не може співати по жайвориному, він має цвірінькати, як горобець, або заливатися трелями, як соловей, інакше він буде націоналістом. Так само корова має іржати, як кінь, а кінь вити по-собачому. Політика російського інтернаціоналізму, русифікації активно впроваджувалася в Україні в ці роки. Володимир Івасюк своєю творчістю, в своїх піснях, своєю музикою насправді продовжив життя української мови, української пісні. В 1970 році, 1971 році нова хвиля масових репресій. Заарештовують Чорновола, Дзюбу, Світличного, Стуса, переслідують Гончара та Ліну Костенко.
І саме в 1970 році, 13 вересня, на площі Театральній в Чернівцях звучить на весь світ «Черлена», а пізніше «Червона рута», яка через рік стає піснею року в Радянському Союзі. Її співають на всіх просторах 15 республік.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір.
Творчість однієї людини, творчість Володимира Івасюка, його невмируща любов, його геніальність, його особливе відчуття народного, національного, вилите в музиці і слові, насправді продовжило життя українській мові і українській музиці.
Але найбільше багатство нашої рідної України – це її люди, це її молодь, це її діти, це її геніальні сини і доньки. І сьогодні мені трепетно сидіти, взявшись за цей рояль, тому що на цьому роялі творилися пісні, які стали символом української естрадної пісні. Її творцем був геніальний Володимир Івасюк. Все починається з сім'ї, все починається з виховання. Володя одержав прекрасну освіту, мав чудову родину, яка завжди заохочувала його в творчості. І тому, коли він добрався серцем, душею коли в нього забринила іскра червоної рути, він відчув, що він доторкнувся до чогось прекрасного і світлого. І він навіть не думав, скільки мільйонів людей будуть пишатися, співати, радіти цій прекрасній пісні, яка буде символізувати рідну Буковину, рідну Україну. І в ті часи, коли дуже нелегко було українській патріотичній молоді, яка виступала за те, щоб в Україні були українські школи, щоб викладалися українською мовою, він став позицією пісні. І пісня його на рідній мові звучала як гімн. Пам'ятаю нашу зустріч в юначі роки, коли був конкурс Музичних шкіл Чернівецької області Володя представляв Кіцманську музичну школу, грав на скрипці, а я виступав за музичну школу міста Кельменці і грав на баяні. І хто думав, що через скільки років ми знову зустрінемося, але вже в Чернівецькій філармонії за прекрасним роялем. Він кожну пісню творив і душею, серцем, але й руками, і розумом.
У 15 років він пише першу свою пісню «Колискову». Він написав музику до тексту, який написав його батько Михайло Івасюк. Мабуть, це також символічно, адже саме з колискової, яку співає мати дитині, прививається любов до найріднішого, до рідної землі.
Ти спи, любий сину, в щасливому сні, довкола нас тиша і місяць в вікні, торкається шибок, лиш сяєво зір шумить, десь далеко смарагдовий пір.
Згодом, коли в 1966 році, взагалі він потім можна зрозуміти, що писав дуже багато романтичних і ліричних пісень, а серед його пісень дуже багато саме є і патріотичних пісень. Пісня «Відлітала журавлі», яка здобула першу премію на конкурсі в 66-му році, і куди він відправив під псевдонімом Весняний, то вважалася глибоко патріотичною. Також на слова батька він написав чудову пісню «Батьківщина моя», і згодом всі знають таку чудову пісню, як «Балада про мальви» на слова Богдана Гури. А пісня «Про тебе» на слова Ростислава Брутиня, як потім привідкрили таємницю, була зовсім не про кохання, а саме про Україну. Пісня Володимира Івасюка судилася довге життя. Цими піснями захоплюються і хочеться до них повертатися знову і знову.
Коли Володя навчався у Львівській консерваторії, я приїжджала до нього на шкільні канікули, і він мені показував ті пісні, які він написав. І ось, стоячи коло магнітофону, він казав: "Оксано, тобі подобається ця пісня? Скажи мені, а правда це буде класний український шлягерок?" І це також дуже такі важливі і цікаві спогади. Я дуже любила, коли Володя імпровізував за фортепіано. Ці імпровізації мені страшенно його подобалися. Коли він сідав, і він міг просто грати без перестанку півгодини. І мені відкривався цілий світ через Музику, і я з захопленням слухала. Мені подобалось, коли він наспівував, працюючи над піснею вдома, ввечері, якусь гармонію і підбирав акорди. А ще мене завжди дивувало, як він працював із поетами. Він перечитував збірки, а потім працював з олівцем, потім з ними приїжджав, от, наприклад, до Стельмаха він їздив у Дрогобич спеціально, щоб поправити декілька рядків в одному куплеті пісні.
В 1972 році розпочинається львівський період життя Володимира Івасюка. Це дуже особливі роки саме для Львова і Львівської області. Саме в цей час ЦК Компартії України приймає указ про чистку ідеологічну у колах національно свідомої інтелігенції. Починають масово переслідуватися письменники, поети, науковці. І знову ж таки, на противагу цим переслідуванням і тотальній русифікації після Черленої рути заполоняє всі простори Радянського тодішнього Союзу і світу невмирущий водограй. А далі з'являється балада про мальви, а далі у долі своя весна, пісні, які перемагають у польському Сопоті на престижному фестивалі.
Мені пощастило в тому відношенні, що я належу до того покоління, яке застало Володимира Івасюка. Мої батьки вчилися разом з ним в Чернівецькому медичному інституті. І, можливо, в радянський час так яскраво не лунали його пісні в часи мого раннього дитинства. Але пізніше ми все рівно про них дізналися. Пізніше ми почули цю геніальну, цю резонансну музику, яка уособлює собою Україну, яка уособлює собою Буковину. Адже його композиторські спроби довгий час були невідомі. Але це дійсно яскрава, якщо можна сказати, модерна сторінка української музики. Це цікава композиторська техніка.
Мій очі незабутній томе, ти вічний поклик здалини. В тобі усе, усе мені знайоме, в тобі усе, усе мені знайоме і близьке, мов дитинства сни. Без тебе світ не був би світом, зима Зимою, літо літом, а я з собою був і є, і серце світиться моє, доки горить, горить в мені те світло у твоїм вікні.
Володимир Івасюк жив у час, коли радянська влада намагалася повністю знищити все українське. Це була така політика національного розмиття. Я наведу конкретні факти. 70-ті, 80-ті роки. Тільки з 13 наукових журналів в Україні один виходить українською мовою. Мова перестала бути мовою науки. Різко зменшується кількість художньої україномовної літератури. Якщо на початку 70-х вона ще була близько 50% від всієї кількості художніх книжок, то буквально за 5 років зменшується тільки до 19%. Тобто 81% всієї художньої літератури в радянській Україні в цей час виходить виключно російською мовою. Щодо театру. З 7 театрів в радянській Україні для юного глядача тільки один україномовний. На кінець 80-х років кіностудія «Одеська» з 60 фільмів тільки 3 випускає українською мовою. В час, коли українська вимирає в Україні, коли українські школи стають російськими школами, Володимир Івасюк в своєму вишуканому слові, покладеному на геніальну музику, продовжує її життя у віках і дає нам і сьогодні, і всім майбутнім поколінням ним насолоджуватися. Чи можна було зупинити цю народну любов? Чи можна було зупинити це народне визнання? Його неодноразово просили писати музику до російських текстів. Кожного разу він категорично відмовлявся. Він служив своєму народові. Він намагався все зробити, щоб в час репресій і тотальної русифікації зберегти українську мову, українську пісню, українські традиції, продовжити життя України у віках.
4 березня знаковий день для української культури, адже народилися два відомі композитори. Це Михайло Вербицький, автор нашого гімну, І Володимир Івасюк, і автор відомої пісні «Червона рута», і таких знакових творів, які сприяли пробудженню народу, сприяли його гуртуванню в найскладніших часах, під час складних періодів в історії України, таких як, наприклад, Майдани, то коли було небезпечно, люди збиралися і співали гімн, і це їм давало натхнення. І що мені дуже так відповідально і приємно, як сестрі, вони співали «Червону руту», і це давало можливість їм відчути тепло один одного, суголосність і правильність в їхніх рішеннях.
То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.